Знаємо тепер гарну погоду, а гарну погоду у нашій студії роблять наші гості.
У нас неймовірні гості. Це Вероніка Шершень, дуже вітаю, і Поліна Ляшенко. Вірно все?
Так.
Якщо я путаю, кидайте в мене яблучком, я не буду проти абсолютно. І так, соціальна фахівчиня благодійного фонду «Посмішка ю ей», вірно, і координаторка надання послуг кейс-менеджменту благодійного фонду «Посмішка ю ей». Я це офіційну інформацію подав, але питання в мене більш прості. По-перше, а ну повернусь до цього питання. Що таке кейс-менеджерка?
Взагалі, кейс-менеджерка – це в нашому суспільстві соціальний працівник.
Так.
Але е, з перекладу кейс – це випадок, да? Тобто це людина, яка керує випадком.
Угу.
Е, в нашому випадку е, ми сьогодні будемо говорити про гендерно зумовлене насильство, про домашнє насильство. Тому кейс-менеджер, який працює з постраждалою особою, це людина, яка підтримує постраждалу особу, допомагає їй знайти вихід з будь-якої ситуації, скеровує її, планує її діяльність і також з метою зміни її життя та середовища, да, допомагає їй взагалі змінювати своє оточення.
Угу. Щоб було простіше взагалі всім зрозуміти, е, приклад е, наведемо разом з вами. Е, я... Ми, ми, ми спілкувалися тільки у вівторок, да, мабуть, чи все, коли ми у вівторок спілкувалися на цю тему, як людині зрозуміти взагалі, да, що піддається вона насиллю.
У вівторок.
Ми розмовляли про насилля, що таке насилля є, що е, не тільки е, зґвалтування чи сексуальне насилля, це насилля, бо дуже багато різновидів і аб'юзерство. Я бу...
Ага. Аб'юзерство, аб'юзерство.
Буває таке, що ляпнеш щось, а потім ти думаєш, тобі смішно, а людина каже, а я це запам'ятала і е, немає нічого в тому хорошого, правильно?
Є. А.
Е, коли е, мене щось непокоїть, е, відчуваю тиск на себе на роботі, вдома, ну, коли ми кажемо саме, да, про насилля, бо можуть, можуть е, і бити, можуть і щось до чогось примушувати чоловіка, жінку, дитину, людей похилого віку, особливо, да, коли економічна залежність така є, ти залежиш. Я приходжу до кейс-менеджерки, наприклад. Да? Є ж телефони у нас гарячої лінії, також поділимося, скажемо. Я приходжу до вас, наприклад, кажу, я не знаю, чи щось у мене в житті погано, чи я собі надумаю. Я до вас звертаюся і кажу, я, наприклад, там Поля, е, щось там, ну, штрикає мене палкою постійно сидить, наприклад. Ну, я...
Ножем.
Ох, ти швидко ти налаштувалась на цю...
Фізично.
Пал, що не так?
Ну, я просто згадала, що у нас реально може бути випадково.
Ні, я спробую перевести, звісно, це таким більш веселий формат. Це не, не, не зовсім смішно, але все ж таки, приходить людина, я приходжу до вас. Ви не психологиня і не юрист, наприклад. Ну, я так не знаю, але думаю. Але я приходжу, кажу, в мене така проблема. І ви вже знаєте, куди мене направити, так? Це виглядає.
Так, взагалі, фонд «Посмішка ЮА» працює за певним алгоритмом, та, надання допомоги постраждалому від насильства.
Угу.
Про це трошечки пізніше розповість моя колежанка Поліна. А якщо ми кажемо про те, що людина прийшла, звернулася напряму до кейс-менеджера, так, то кейс-менеджер, він робить таку першочергову оцінку потреб, да, після знайомства з певною, з цією постраждалою особою.
Механізм.
І він вже розуміє, тобто ця людина, вона професійно навчена, вона розуміє, про що каже людина, які ознаки, тобто вона показує їй, що от ви розповідали мені, що, наприклад, там вас б'ють вдома, вас обмежують в коштах, вам забороняють працювати, якщо ми говоримо там про жінку, наприклад. І вона складає певну таку оцінку і вже розуміє, да, куди її потрібно направити. Да? Тобто, якщо людина хоче звільнитися і розірвати коло насильства, то буде питання підійматися і за працевлаштування цієї людини, щоб вона була економічно залежна, незалежна.
Угу.
Так, обов'язково це психологічна допомога, перенаправляємо, да, це юридична допомога, якщо ми говоримо про надання обмежених приписів, а також розлучення, що дуже часто трапляється в нашій практиці. Тобто кейс-менеджер, він розуміє з певної оцінки потреб, куди людину потрібно скерувати і допомогти її направити. Але головний принцип роботи кейс-менеджера, що кейс-менеджер нічого не вирішує замість постраждалої особи. Тобто вона сама приймає рішення за своє життя.
Кейс-менеджер просто знає і підказує, як вирішити, а ви приймаєте рішення.
Так.
Е, я не хочу йти до кейс-менеджера. Я боюся, що це буде розголос якийсь. Я знаю відповідь на питання, я маю це озвучити. Я боюсь, що я вам прийду, ви скажете, ха, бачили? Штрикай палкою його. Такого не може бути. Все анонімно максимально, я знаю.
Звісно, конфіденційно, анонімно. В нас є спеціальні кабінети, де працює тільки кейс-менеджер один, і він наодинці. Тобто у нас така робота в фонді складається.
Я бачив роботу, як це виглядає, навіть не можна, там зачинено, я не міг зайти.
Так. Тобто наш фонд спеціалізується на такому принципі, що от тільки тет-а-тет, щоб навіть людину ніхто не бачив, і потім навіть інші люди не могли розповсюдити про цю інформацію. Ну і, звісно, в нас є інформаційна згода, яку людина підписує, і це також зобов'язує нашого кейс-менеджера зберігати все в таємниці, починаючи з розповіді, закінчуючи документами і формами, які ми заповнюємо.
Але ж у вас, окрім того, що ви працюєте, наприклад, на офісі посмішки, є і мобільні бригади, які виїжджають. Розкажіть трошки детальніше про їх роботу.
Ну, про мобільні бригади я в них працюю, да, саме, і я можу розказати про них, що в нас мобільні бригади є, які працюють, дві мобільні бригади – це по Запоріжжю, і дві мобільні бригади по району, да, тобі села прилеглі, О Т Г. Е, Працює мобільна бригада в складі психологині, керівник мобільної бригади, тобто фахівчиня, і також водій, да, з власним транспортом. Е, Виїжджаємо на випадки домашнього насилля, які можуть бути По зверненню до гарячої лінії, тобто до нас, да, можуть позвернути, звернутися постраждалі. І так же само сектор протидії домашнього насилля, поліція нам передає ну, інформацію, що треба приїхати, треба з людиною поговорити, саме з постраждалою, да, провести е, роботу. Якщо людині треба, то подальше перенаправлення до кейс-менеджера для її там проблем, вияснення.
А які звернення частіше?
Ну, ви знаєте, всі звернення є і фізичні, тобто ніхто не ісключає психологічне, економічне тиск, да, да, і от саме сексуальне теж зараз воно є розповсюдженим.
Тиск, тиск, тиск на людину. От за часів повномасштабного вторгнення збільшилось.
Гораздо збільшилось, так, так, так.
Дуже, да?
Тому що є, які приходять люди зараз на емоціях, так, всі під тиском психологічним, вчиняють, люд, чоловіки, да, приходять, і до дружини приймають не так, як вона хоче це, да, не так, як вона це бачить. Постійно там кричать, а вона це вже знає, що це вже психологічне насилля стосовно неї. Да? І вона вже звертається, що мені треба допомога там психолога, або приїдьте до мене зараз, да, поговоріть. І відразу реагуємо, швидке реагування.
Ми кажемо про військових хлопців.
Так.
Просто ми, від себе приклад невеличкий, людина, з якою я знайомий дуже давно, військовий наш, в плані ще, ще, ще до повномасштабного вторгнення, спілкувалися завжди разом щось робили, але зараз, коли повертається, каже, ну, і коли заїжджає додому, якийсь там деньочок відпустки, щось таке, можемо поспілкуватися, він каже, що іноді, ну, можу гучно щось сказати, ну, просто звично для мене це.
Угу.
Звісно, ні, дружина там, вона знає, що до чого, каже, так, ти не на роботі, ти не на службі, не кричи. Там нормально в тому, в тому плані. Тобто нема насильно нічого, бо родина все життя знає, що до чого, хто готувався і так далі. Але, каже, все одно замічаєш, що ти, ну, не думаєш про це, ти раз і щось там гаркнув, крикнув, чи щось таке, ну так, більш як ти звик до цього. Тому, звісно, таке є. До того треба готувати цілий процес, ми про це також розмовляли, що дуже багато роботи треба зробити.
Механізм цілий, да, так. І треба підготуватися до цього всього, що це таке буде, да. Тому що є в них своє життя, а тут є інше життя. Да. І зараз наші люди, сім'ї до цього не, ну, не приспособлені, да, тобі вони не розуміють.
Угу. Ну, треба як навчання, як треба знати, вміти.
Навчання, так, і треба як знати поводити, або от ті самі діти, так, люди дуже в агресії можуть не так сказати, сіпнути, дьоргнути, смиконути, і діти вже знають, що це до них там проявлення якогось фізичного насилля.
Угу.
І всі знають свої права, ну, діти зараз у нас такі обізнані в цьому, і звертаються, і знають свої права, і говорять, що до мене вчиняють там фізичне насилля, він мене штовхає, щипає там або ще щось.
Або так само, як і психологічне, кричати на мене не можна. Ну, чому на мене кричать?
Ви коли навчались в школі, ви вивчали свої права повністю людини? Ви пам'ятаєте таку, саме таку дисципліну, щоб повністю вивчити свої права? Що, на що ви маєте право?
Ні, ні. От раніше
Ти навчалась в школі, ти пам'ятаєш таке, що ти навчалась?
Ну, окремої дисципліни не було, але у нас,
Конституція була, ми знали, вчили.
так, ну там щось на класних годинах, щось на
вивчали, да.
Так.
охороні безпеки
Але дисципліна, яка чітко
Виховні.
життєдіяльності.
тобі каже, такі твої права. Ти маєш право на...
Ну, от на охороні безпеки, безпеки життєдіяльності ми це проходили. Я потім приходила додому, і там щось мені тато, йди і мий посуд.
Угу.
Я така, а в мене, до речі, права є свої.
Ну, ти навчала, навчалась,
Він такий, ще обов'язки.
Так, ти не маєш права.
навчання в тебе школа це яке? дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий. Ми, ми ж навчались п'ятдесят шостий, п'ятдесят п'ятий.
Та ну ти там щось е, прибрехав <laughs> сильно.
Е, просто, е, ну, бажано, звісно, щоб взагалі і навчання було, е, не, не, не тільки за школу, взагалі в житті.
Так.
Бо багато спеціалістів, які можуть ще з дитячого віку дати людині знання, на що він має право, що є хорошо, погано, не знаю, чи можна так сказати, але які права в людини є, це було б дуже непогано взагалі знати. Як ви вважаєте, як часто взагалі люди, які страждають від насильства, звертаються за допомогою?
Ну, ви знаєте, зараз частіше стали цим користуватися, тому що, тому що є служби, є мобільні бригади, які реагують, реагують на випадки домашнього насилля.
Угу. Чому? Угу.
Якщо раніше говорять, ну, він мене побив, ну, це сімейне, ми там розібралися з цим, там порішали в себе. Але вони не знали, що є такі мобільні бригади, які працюють на випадки домашнього насилля. Вони не знали, що е, з ними е, далі кейс-менеджери можуть займатися. Да? Вони думали, що це моє, і я отут сама з цим буду розгрібатися. Да? Або б'є, то значить любить, то все нормально, ми переживемо, ми сім'я. Але зараз це не так, і з цим треба боротися, про це треба говорити. Не треба стояти осторонь, що це побилися, то помиримося. Ні. З цим треба вирішувати, і це дійсно воно все вирішується.
Ну, людина, мабуть, коли звертається, вона відчуває, що вона хоч не сама. Бо ти сам, да?
Є підтримка. Так, є підтримка, і коли вони дзвонять на лінію гарячої, гарячого телефону, і вони хочуть цю саму підтримку, щоб, знаєте, дійсно приїхали до них, дійсно їм допомогли. Якщо в нас є кризове екстрене втручання, то ми виїздимо до сім'ї постраждалої, психолог розмовляє з постраждалою, якщо є діти, також розмовляємо, так, учасниками конфлікту цього самого. І якщо людині загрожує небезпека від кривдника, то ми її вилучаємо з родини за її згодою, звичайно, і транспортуємо до кризової кімнати, до притулків.
Угу.
Це там, де постраждала разом з дітьми або без дітей, може безпечно перебувати, комфортне місце перебування для неї, тобто там, де вона буде під захистом взагалі. І на неї не буде ніхто тиснути, не буде оцього тиску фізичного, там, як був чоловік, да, або кривдник вчиняв.
Угу.
Ну, тобі вона буде взагалі в комфорті.
А дитину можна забрати?
Саму дитину?
Ну, якщо дитина, до дитини коїться насилля, Е, і, е, наприклад, давай я зайду з іншого боку. Якщо людина є свідком того, що відбувається, я бачу, що в родині, в якійсь, наприклад, на
Так.
У сусідів там десь.
клітині ми, ну, щось луплять мало, щось, ну, відбувається жесть яка.
Угу.
Я там зайшов, може, подивився, зауваження, ну, запитав, що все у вас в порядку. Мені сказали, не лізь, у нас все в порядку, так, тримаючи.
Угу.
Я побачив, чи звертаються свідки насилля, можуть звернутися і сказати, що щось, будь ласка, зверніть увагу, там щось лажа якась.
Так, так, звичайно.
Так, можна?
Зараз е, дуже добре, коли є свідки і вони звертаються, що не моя хата з краю, да, я постою осторонь, а вони, звісно, телефонують, повідомляють про це все. І ми приїжджаємо вже на факт і можемо просто розі... ну, поглянути на ситуацію, розібратися. Якщо дійсно щось не добре з дитиною, і ми це бачимо, то ми, звичайно, запросимо служби в справах дітей, да, центр соціальних служб, і разом з ними в складі їхнього, да, їхнім, ми, звичайно, тоді будемо розбиратися з даною ситуацією, що трапилось, чому саме, хто саме винний, ну і далі вже поетапно.
Угу. Ну, вже є дуже багато спеціалістів, які знають, що робити далі, бо таких ситуацій же ж не одиниці.
Так, роз, розбиратися. Так, да. Просто про це треба говорити, дійсно, щоб дитина не була.
Ми з цього взагалі почали просто, не просто тиждень, взагалі ми постійно розмовляємо. Мовчати ні в чому не потрібно. Є проблема будь-яка. Це здоров'я, це безпека твоя, це взагалі щось хвилює, ти маєш комусь сказати. Але мені здається, можу також помилятися, що ну, частіше людина відчуває, а що мені казати, хто мені допоможе? Кому я нужен? Е, ніхто не ступиться, я сам по собі, я сам е, все життя ніхто не приділяв уваги ніякої, не захищав. Це коли людина самотня в тому плані.
Угу.
І що в мене от є той, хто мене, наприклад, кривдить, і більше в мене нікого не, немає, і хто ще буде, хоч така людина поряд є, то і ніякої не буде, мабуть, така штукенція.
Угу.
То, що ми казали за підлітків, за протидію насиллю, в підлітка, взагалі в дитини має бути доросла людина, якій він довіряє, або яка йому довіряє, щоб можна було звернутися, і людина хоча б скаже, це гарно, погано. То дуже, дуже було б круто взагалі, щоб батьки, діти е, мали такі стосунки, що дитина тобі може розказати абсолютно все, не боючись, що це призведе до ще гіршого чогось.
Наслідки.
Бо як ми в дитинстві, да? Ти пішов погуляти, ти розідрав собі ноги, але порвав штані. Ти в житті не скажеш, ти вже з ногою Бог з ним. А от штані, що порвав, то ж буде, да, то не можна.
То шкода.
Тому треба такі відносини, що можна було розказати.
А чи бувало до вас, що зверталися саме дітки, власне? Ну, тобто, можливо, на гарячу лінію так дзвонили?
Неповнолітні. Були такі випадки, були такі випадки, що просто діти телефонували із-за того, що не вони є постраждалими, а вони є свідками. Тобто тато вчиняв психологічне і фізичне насилля стосовно мами. А дитина це до певного періоду терпіла, да? От до самої тої точки цієї кризового. А потім просто не витерпіла, побачила номер е, нашої гарячої лінії, зателефонувала. А скажіть, будь ласка, а що можна зробити? А в мене просто от вдома таке. І ми вже, звичайно, тоді зв'язалися з дитиною е, на момент і приїхали просто поспілкуватися. А насамперед дуже печальна історія. І Маму отута забрали до кризової кімнати, так як вона не знала, ну, взагалі, що робити, в них спільний побут, спільний будинок, да, і вона думала, а куди я піду далі, і де я буду, на вулиці чи що?
Угу.
Ну, тобість. І тоді вже, звичайно, їх забрали, їй допомогли всячески, кейс-менеджер підхватив її нас до себе, на свою допомогу, і вже допомагав їй з працевлаштуванням і з усім, і вона стала незалежною від чоловіка. І зовсім не на другому рівні, знаєте. Коли людина тобі дзвонить через деякий час і говорить, дякую, що навіть не я звернулася, дитина, і от за вашою допомогою дійсно в мене змінилося життя, і ти, о, ну, да, супер. І тоді тримаєш, знаєте, таку силу, думаєш.
Не можна взагалі повірити, що можна, людина не вірить, що можна змінити життя, тож не робить. За кризову кімнату ми дивились, у нас був сюжет, я просто поясню, що таке взагалі кризова кімната.
Угу.
Це, ну, простими словами, це приміщення, ми бачили це в ролику, це приміщення, воно облаштоване, там прям кухня, там справжнє житло, де людина просто може, може так, не знаю
Так.
Тимчасово.
слово, вона ховається від тієї біди, що її
Безпечний простір.
переслідує. Да, це безпечний простір.
От, і ви сказали про хороший такий е, приклад того, що дійсно вийшло. А чи бувало таке, що до вас звертаються не один, не два рази, а може навіть більш систематично, тобто з однією тією ж проблемою, але через якийсь час?
Так, у нас є такі випадки, коли е, жінка зверталась до нас декілька разів, і ми брали її на супровід, тобто наші кейс-менеджери допомагали їй і знайти кошти, е, це були і виплати, да, грошові, це була гуманітарна допомога, працевлаштування, тобто все, що могли, ми їй надали.
Угу.
Але м, настільки були залежні стосунки у неї, що вона, ну от, вона самотужки не могла це розірвати. Тобто вона кожного разу... Е,
Я просто під, під ваш слово покажу, як це виглядає кризова кімната, якщо наші
угу.
Угу.
глядачі бачать. Так, вибачте.
Так. Кожного разу поверталася до кривдника свого, <clears throat> тобто така маніпуляція. І насправді е, наш фонд надає таку всебічну комплексну допомогу, але все одно все залежить від бажання самої жінки, якщо ми говоримо про постраждалу жінку. Да? Якщо людина не хоче змінювати своє життя, то, на жаль, ми не можемо змусити її або щось змінити замість неї. Тому, звісно, ми проводимо таку кропітку роботу, і психологи проводять це. Ну, дуже складно насправді, тому що багато жінок приходять, наприклад, навіть просто от в простори наші для жінок і дівчат вільна, просто на якісь там заняття, да, терапевтичні, а потім виявляється, що там є компонент насилля в родині.
Угу.
Ну, всі діляться між собою в колі жінок. І коли вже починаємо працювати, то людина не йде на контакт, да? Тобто вона отак осторонь дивиться і не хоче нічого змінювати.
Ну, просто за психологів взагалі, ми теж будемо підіймати цю, цю тему, дуже буде цікаво поспілкуватися, звісно, з психологами, з психологинями. Я колись спілкувався, Є в мене знайомий там, і, і Наталя знайома, і Юра, uh-huh.
Угу.
Ми спілкуємось. Вони працюють, до знайомства чомусь вважалося, як ти в фільмах дивишся, що копається людина в тобі, щось там задає питання, які, ну, вони можуть бути незручні, але це не так виглядає. Коли спілкуюсь просто на вулиці, з люд... я ж не к психологу, до психолога прийшов, я просто спілкуюся з людиною, яку я знаю. Він, ну, приклад приведу. Наприклад, жінка, дружина, от що за простір вільна, хоче mm-hmm. помалювати поїхати. Чоловік каже, тобі нема що робити, малювати? Ну, тобто, що твориться? Тобі нема що там готувати, прибирати. Про, е, якщо нема, їдь, будь ласка, да, родина тобі не дуже потрібна, займайся. Е, сроду не, не малювала, тут е, забажала це зробити. Людина може робити. Ну, <laughs> що хоче, то гучно сказати. Вона хоче малювати, вона має малювати. Це, якщо половинка підтримала, ну, тільки плюсик. Це нормально, що людина хоче щось зробити, щось освоїти новеньке. І е, ненормально, коли ти підтягаєш під свої стандарти вже е, людину. Це погано, це не так. І він так, а він це, це я так, я, я ж не психолог, я не знаю, як це розповідати, я пересказую. Але а, психолог це каже просто в, в розмові, що це, ти чуєш, що це нормально, всі люди так роблять, а тільки ти так не маєш права робити. І тоді ти тоді сприймаєш, що це норма. І вже приймаєш рішення, да, ага, я можу щось поміняти, щось зробити, якщо весь світ живе так, що можна, ну, у кого не порушують права. Тому, коли ви звертаєтесь до психологів чи психологині, коли психологи е, і психологині з вами спілкуються, це не означає, що, бо є такий стереотип, що ти попадаєш, що в тебе щось не так з головою. Це трошечки не так. Є людина, яка просто адекватно підходить до якихось питань і формує твої знання. Тому
Добре, що ми це з вами сьогодні ще раз проговорили. Ви нам е, і історію розказали, і багато важливої інформації, що, можливо, наші глядачі, коли подивляться, теж зрозуміють, що, по-перше, є сенс звертатися, а по-друге, те, що це не страшно, те, що їм обов'язково допоможуть. І дякуємо вам за те, що ви і до нас сьогодні прийшли, і за те, що ви робите таку дуже важливу справу.
так, дуже, дуже велике дякую.
Дякую вам.
Будемо ще бачити з вами. Взагалі, з фондом дуже багато роботи робиться, і нехай так і буде, але дуже хочеться, щоб все це робилось під мирним небом.
Обов'язково.
Тому вам мирного дня і ночі.
Дуже.
Так, дякуємо.
І будемо вітати вас завтра.
Дякую. І взаємно вам.